Виноградівське село Боржавське, яке налічує три тисячі мешканців, вже сорок років не має дитячого садка. Наразі тут триває будівництво дошкільного закладу. Сьогодні у Боржавському живуть близько трьохсот дітей віком до шести років. Старші з них відвідують дошкільну групу в місцевій школі, інші сидять удома. Уже наступного року в малечі буде можливість разом ходити в дитсадок, розрахований на вісімдесят місць.
Розпочато будівництво, я говорю, дві тисячі восьмий рік, в кінці дві тисячі восьмого, після був заморожений на чотири роки. Не було фінансування і розпочато будівництво обратно у дві тисячі одинадцятому. От і за два роки ми успіли зробити, як кажуть, багато. Зараз лишилися обділочні роботи, вже внутрі поштукатурено, шліфують хлопці.
Загальний кошторис будівництва становить майже вісім мільйонів гривень. Для завершення ремонтних робіт потрібно ще понад два з половиною мільйони. Будівельники обіцяють створити всі належні умови для навчання та відпочинку дітей.
Пластикові вікна, пластикові двері. Звичайно, повинні бути паркетні поли. Ну і керамічна плитка везде, всюди. Артезіанська скважина є для того, щоб забезпечити котельню і, і питьовою, і технічною водою.
Для фізичного виховання виноградівської молоді в районному центрі незабаром відкриють новий спортивний майданчик. Уже три місяці тренувальне поле готують на території Виноградівської ЗОШ номер чотири, в якій навчаються п'ятсот п'ятдесят учнів. Фінансують створення спортивної площадки навпіл – п'ятдесят відсотків із бюджету, решта – кошти спонсорів.
Підготовка коштувала біля чотириста тисяч триста сімдесят вісім. І також нам вдалося тут задіяти меценатів біля ста шістдесяти тисяч, які виділили на озеленення, лавочки, освітлення. Я думаю, це не перша і не остання така площадка. Вона досить дорога в обслуговуванні, але я думаю, місто і школа, відповідно, її будуть утримувати.
Ну, до кінця року, я думаю, що ми ще, тепер ще чотири в роботі, вже на завершення, і три ще повинні бути побудовані. Взагалі тринадцять майданчиків цього року повинні бути здані.
Крім цього, у Виноградові за кошти Євросоюзу реконструюють будівлю колишнього штабу військової частини. Тут хочуть створити хоспіс на двадцять п'ять ліжок. Будівництво розпочали у липні цього року, а завершити роботи планують наприкінці дві тисячі чотирнадцятого.